Долина Маринер — найбільший каньйон у Сонячній системі. 4000 км завдовжки, 200 км завширшки і до 7 км у глибину. Це як поєднання Гранд-Каньйону і всієї США в одному місці. Це є проблема. Ровери туди просто не доїдуть. Урвища, скелі, схили, звичайна марсіанська техніка не впорається. Вчені пропонують рішення — гелікоптери, як то легендарний Ingenuity, що вже 72 рази злітав над Марсом. На конференції з планетології дослідники показали, як нове покоління безпілотників може літати між скелями, брати зразки, робити спектральний аналіз та навіть будувати 3D-моделі місцевості. У пустелі Орегону вже тестують ці апарати, і все вказує на те, що майбутнє марсіанської науки за крилами, а не за колесами. Бо коли планета — це гігантський каньйон, підлетіти ближче — єдиний шлях до нових відкриттів.